Па її слава Україні, друзі! Ось так ми намагаємось зараз добратися до передових позицій 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Які обороняють Костянтинівку. Набіг постійно літають ворожі дрони, тому доводиться їхати дуже швидко. Прес-офіцер 28-ї бригади, шановний Євген Алхімов, видав нам помпу. Тож будемо сподіватися, що проскочимо без подій. Цінкуй ліво. Цінкую, питаюсь. І зад смотрите тут. Бо як бачите, дуже багато підбитих машин, в принципі, тут інфраструктура вся знищена, дуже багато дронів, особливо на оптоволокні, бо ворог завів сюди ще один підрозділ, який дуже багато оптики використовує. Тому тут пролітати це реально кубик кидати. Ну, Бачите, тут просто все знищується. І Отак от залітати це лотерея. Зараз буде найбільш веселий шлях. Оцей відрізочок. Бо як бачите, тут відкритки багато. І що тро... саме ефективне, скажімо так, от для того, щоб добратися? Помпа, реп, я не знаю, що помпа, того, що помпа, реп е і дуже багато уваги, бо е оптоволокно реп, наприклад, не бере. Як бачите, ну і реп не завжди допомагає це бронежилет по суті. Він не дає вам стовідсоткових шансів. Тому увага, перш за все. І треба бути дуже пильним. Е, попереду можуть лежати на землі і чекати нас. Ждуни так звані. Вони дуже небезпечні, вони можуть лежати скільки завгодно, в принципі. І просто чекати на жертву. Тому тут дуже крипуйте дуже прямо. Зараз Давай під дерева. зацепили? Так. Да? Да. Вийдемо? Да. Зацепили, так? Да? Я невіжу путанку. Давай! Як ви бачите, ми ще навіть не доїхали, а вже запуталось, зараз намагаємось виїхати. Постійно вибухи, дрони. Фух. І все тільки починається. Трасавчик. Давайте по коням. Оптов волокно літає тут всюди. Чекаємо команду на добро заїхати на позицію. Циркуємо небо. Костянтинівка. А що, трамвай ходить? Так, трамвай ходить, тролейбус, є осилля. притул. Зобтіки. Ага. Не встигли навіть відхекатися, довелося бігти. Багато дронів тільки добрались до позиції хлопців, їх вже поступила команда до бою. Ось, власне, гармата готується і зараз буде робити смерть ворогам.

Лапу. Зараз після бойової роботи була команда в укриття, і поки ми перебуваємо тут, пан Микола, водій механік М109, люб'язно пригостив нас кавою і хоче нам трошки розказати за той апарат, на якому він працює. Це У нас Норвегія, який передавав М109, А3. То есть машина, что по качеству, машина хорошая. Довольно-таки хорошая, але их мало. Да, плюс принял. Илюха. Один-два і все, навіть сферу ферру вложили в ціль. Ні, нічого. І всі були блін, просто в шоці. Норвежці казали, що такого не, ну, це, такого не буває. Що з першого, я одразу. Да, в ціль. І з першого да, прямо в ціль таке бувало. Ну, кажу, так, таке совпадіння, я не знаю. І часто такі совпадіння вислухали? Ну так, да, було часто, так. Да. Як узагалі, от у вас в вашій команді відбувається робота? У кожного своя роль, кожен виконує якусь певну функцію, чи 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 як раз на раз не приходу? Раз на раз не приходиться. Коли треба, треба всім працювати, то працюють всі. І не важливо хто ти, механік, заряджаючий, номер обслуги. Якими типами снарядів працюєте зараз? осколочно фугасний фугас буває касетками, буває ну, таке. Снарядів вистачає? Снарядів вистачає. А от рук не вистачає. От щоб було більше людей, руки, що? Було б ну, набагато легше, якщо б було б більше людей. То есть це, це нормально. Тобто, навіть в районі цілі, там 10-20 метрів це отлічно. Я думаю, що від такого снаряда можна там. Ну, трошки да. так. Тобто не сьогодні можу. у вас було 20 метрів від цілі, да, враховуючи, да. що ви працювали по піхоті. Да, да. Осколково фугас. Конечно. Я думаю, там було mm. досить непогано. Там, так. Да. Якщо в їхній напрямок, то там просто втекти нереально. Трьохсотий які... по-любому були. Не знаю, як двохсотий, але трьохсотий точно були. Юген, будь ласка, декілька слів по обстановці в самому місті Костянтонівка. Та обстановка дуже важка для цивільних взагалі це гуманітарна катастрофа. Просто як бачите, тут дома розібрані всі. В піввідрони 24 на 7. Тут навіть нормально ходити не можна. Але пару тисяч людей все, що тут залишаються, тут на вулицях в принципі. Повітря? – Та ні, давайте. Забігай. Отак ти пересуваються. Намагалися записати декілька слів. Да, але ну, Головою твай... прилетів дрон. В під'їзді, бо літає тут капець. Ну, зараз він влупить і підемо. Як ти, на твою думку, чому тут до сих пір така ж декілька тисяч цивільних залишається а... в таких умовах? Ну, десь з ким я спілкувався, і вони. Ну їм нема куди йти просто. Вони бояться, вони навіть на руїнах будинку готові жити або. Прийняти свою долю просто, але нікуди не їхати, бо невідомість людей більше за смерть лякає насправді. Тому тут там кажуть, що ждуни, ні, вони росіян теж не чекають. Але вони вже ну, в такому вічі просто що просто живуть день за днем, так і все, в таких умовах. Ну, працюють, я так розумію, не тільки дрони, працює вся номенклатура. Каби 15 до 30 штук в день. Дрони ну, на сотні тут взагалі, артилерія працює теж, як бачите. Чи є тут безпечне місце? Ні, немає, підвалі. Єдине безпечне місце, тут це тупо в підвалі сидіти і не вилазити. Дані це дуже небезпечно. Ну, це буквально туди наліво. Е, дорога смерті зараз буквально. Ми їдемо, ну це просто лотерея. Ну, ви бачите, Need for speed, блін. Бо все, інакше виходу немає, логістики немає просто. І Як часто доводиться нашим вашим воїнам з 28-ї бригади? А декілька разів на день, бо без цього ти не можеш забезпечити свої підрозділи. Доводиться жорстко ризикувати, дуже жорстко. Але, ну, блін. І це зараз реалії війни, знаєте, ну дуже всім подобається дивитися, як там штурми відбуваються і все. Але забезпечення, без забезпечення ці штурми просто не будуть, не будуть відбуватись. І це єдина по суті дорога життя блін, для людей, для того, щоб ми своїх солдат забезпечити могли. І ми ще ну, виїжджаємо норм. А де, а де кому по кілька разів на день доводиться так їздити? І тут валять буквально все, що рухається. От зараз побачите е пожежна станція буде. І вже розбита машина біля неї. Дай. Ой, і... Ну, і тут і піпець. Вон ще одна дивись. Це пожежна машина, блін. Нам пан Євген сказав, що якщо під цим відео буде мало лайків і переглядів, він нас більше не пустить до себе в підрозділ працювати. Тому, друзі. Давайте трошки активно.